У ніч на Великдень небо стане червоним. Не просто червоним, а таким червоним, який ніколи не бачили людські очі. Вечір, коли люди святкують Воскресіння, коли храми наповнюються світлом, а віруючі моляться, цей час буде перерваний неочікуваною бурею. Червоне небо буде зловісною ознакою того, що над світом нависає велика буря. Це не буде проста ніч, як інші. У цей час на землю прийде відчуття страху, але й надії, бо через темряву йде промінь світла. І ось, коли це червоне небо покриє землю, у цей час Росія завдасть свій останній удар. Не буде швидкої атаки, як в попередні рази. Це буде удар, який буде відчуватися не тільки на полі бою, але й у кожному серці, у кожній душі, в кожному куточку землі. Це не буде моментальною перемогою чи поразкою. Це буде довгий, болючий процес, який буде розтягуватися у часі, але це буде останній удар перед крахом. Ми будемо бачити, як її сили виснажуються, як імперія з гучними заявами почне падати. Вона не зможе далі тримати все під контролем, її система зламається. Люди всередині цієї країни почнуть відчувати неспокій, сумнів, а вже згодом і гнів. Ті, хто тримав її, ті, хто сприймав її могутність, раптом побачать, як ця могутність перетворюється на порожнечу. Росія не впаде одразу. Не буде катастрофи, як багато хто сподівається, але її падіння почнеться саме в той момент, коли вона вдарить знову, у ту ніч, що буде сповнена червоним світлом на небі. І цей удар, хоч і буде останнім, триватиме довго. Всі зусилля, все знищення, всі страждання, які вона принесла, зіб'ються в останній стук, який почують усі, хто перебуває на межі цього світу і іншого. Але падіння цієї країни буде повільним, як старе дерево, що починає гнити зсередини. З кожним роком вона буде втрачати свої сили. Спочатку ніхто не зрозуміє, що з нею відбувається. Буде ще багато галасу, буде ще багато погроз і страху, але самі її основи почнуть руйнуватися, як іржа, яка роз'їдає метал. Люди більше не слухатимуть тих, хто перебуває при владі. Влада розпадатиметься на шматки, один за одним, як забруднений годинник, чиї зубці відмовляються рухатись. Кожен новий день приноситиме лише більше розчарування. Колись потужні інститути, які тримали цю імперію на плаву, почнуть розвалюватися.
Відсутність єдності, зрада всередині, знищення моральних засад – ось що чекає над Україну. Все, що буде залишатися, це відчай і страх, що пройде по їхніх землях. З усіх сил намагатимуться приховати правду від своїх людей, але вже не вийде. Люди втомляться від війни, від жаху, від постійної напруги. І в цей момент, коли все здаватиметься занепалим, все розвалиться в одну мить. Справжній крах Росії почнеться не від її зовнішніх ворогів, а від її внутрішнього розпаду. Влада буде падати, системи управління руйнуватимуться. І навіть коли будуть намагання підняти знову нові прапори і боротьбу, все буде марно. Люди більше не будуть вірити, вони втратять віру в те, що можуть перемогти. Але не все буде такою темною безвихідною ніччю. На тлі цих страшних подій Україна залишиться стояти, спокійна і підготовлена. Хоча нас лякали, хоча ми мали труднощі, і здавалось, що сили на межі, Україна буде готовою до того, що прийде. У момент, коли Росія завдасть останній удар, Україна не буде слабкою і розбитою. Це не буде новою катастрофою, це буде випробуванням, яке ми зможемо витримати. Вона не падатиме, як Росія. Всі наші зусилля на цьому етапі боротьби приведуть до великої перемоги. Ми будемо мати силу, щоб захистити свою землю, щоб вистояти і зберегти свої кордони. Ми повинні бути готовими, тому що саме в той момент, коли ворог почне занепадати, ми повинні діяти. Україна буде на крок попереду. Всі наші ресурси, всі наші люди, всі наші сили будуть спрямовані на те, щоб зберегти мир і стабільність. Українці, усі ми повинні залишатися єдиними в ці важкі моменти. Ми не можемо дозволити, щоб наші сили розсіялися. Потрібно об'єднати всі ресурси і сили для того, щоб не дати новим катастрофам занурити нас у темряву. Кожен крок, кожен вибір буде важливим. І ми повинні бути готовими до цього. Це не буде швидка перемога, але це буде наша перемога. Це буде час, коли кожен відчує, що знову можна дихати вільно. І ось, коли момент настане, коли настане крах для імперії, Україна відродиться. Не просто переможе, а відродиться як нація. Вона воскресне в тій самій великодній ночі, коли Христос воскрес із мертвих, і нація, яка пережила тисячі випробувань, відродиться з попелу війни і розрухи.
Ця ніч стане не тільки символом великої перемоги, але й початком нової ери для нашого народу. Ми будемо стояти перед величезною перемогою, але й перед величезною відповідальністю. І цей момент буде сповнений не лише радості, а й обережності. Відродження – це не кінець боротьби, це новий початок, де ще більше роботи і більше відповідальності. Ми повинні пам'ятати про те, що ми вже пройшли. Ми маємо всі уроки, щоб побудувати сильну, незалежну країну, яка не дозволить нікому і нічому розорити її знову. Україна повинна бути готовою до випробувань, адже вони не завершаться одразу. Але все, що буде після цих битв, стане символом нового життя. Та за мовчанням, як завжди, ховається не безсилля, а спостереження. Бо Україна вже навчилася чути не лише гармати, а й тишу між ударами. Саме в цій тиші, у паузах між вибухами, народжувалася нова міць. Старець підвів очі вгору і сказав: головне – не дати серцю охолонути, бо не холод зброї губить, а холод душі. Ворог гнитиме зсередини, і його падіння буде повільним, як опускання в безодню. Але під час цього падіння він ще здійме хвилю, ще намагатиметься захопити з собою усе, що не тримається міцно. Тому Україна має укріпити не лише кордони, а й дух. Має пам'ятати, кожна тріщина в суспільстві – це можливість для ворога втиснутись. Але будьте спокійні, прошепотів старець, бо нові покоління, народжені у часі темряви, вже навчилися бачити у пітьмі. І саме вони поведуть далі, без ілюзій, без страху, без компромісів. І якщо це передбачення дійшло до вас, значить воно зараз вам потрібне. Поділіться цим відео з рідними і друзями, аби якомога більше людей дізналось про дату довгоочікуваного миру. У цей час важливо бути єдиними, важливо підтримувати одне одного. І нехай Господь береже вас усіх. Миру вам і світла на вашому шляху. Будьте сильні, і нехай ці слова допоможуть вам залишатися на правильному шляху. Ваша віра, ваша рішучість і ваша надія приведуть нас до перемоги.